Вітаю, друзі, з вами Lemok. Почався в нас марафончик на нову ПТшку польську восьмого рівня. Відповідно, є деякі нюанси, про які я хотів би вам повідомити. Дивіться, друзі, в нас є два варіанти проходження даної бойової, ну, не бойова перепустка, а марафончика. Е, якщо ви хочете робити завдання на майстерність, тобто брати там різні основні калібри, посідати перші місця за кількістю завданої шкоди в своїй команді, якщо вам дозволяє цей скіл, то в обов'язковому порядку вам доведеться грати на дев'ятих-десятих рівнях. На нижче ваш прогрес не буде зараховуватись. А от, якщо ви гадаєте, що ви там гравець, скажімо так, середнім, і, наприклад, кількість боїв для того, щоб взяти основний калібр, буде значно більшою для вас, ніж просто здобути три тисячі чотириста, три тисячі чистого досвіду, то в такому випадку, якщо ви будете робити всі завдання на старанність, ви можете грати починаючи з шостого рівня по десятий. Тобто, ем, якщо на майстерність, то доведеться грати на дев'ятих, десятих, відповідно не фармити. Якщо ви хочете пройти собі спокійно марафон, відносно спокійно, на, на це просто награючи бої в рандомі, фармлячи при тому, то, в принципі, грайте на восьмих рівнях собі на премах і, відповідно, заробляєте досвіду. Скільки потрібно досвіду для того, щоб пройти всі десять рівнів і отримати собі нагороду? Давайте перейдемо, я вже порахував собі. Дивіться. Загалом нам знадобиться двісті, набрати двісті шістдесят одну тисячу чистого досвіду. Відповідно, я беру за кількість вісімсот одиниць чистого досвіду середнього, ділю двісті шістдесят одну тисячу на вісімсот середнього досвіду і, відповідно, виходить триста двадцять шість боїв потрібно мені, особисто мені зіграти для того, щоб забрати цю машину. А ділимо цю цифру ще на десять діб, відповідно по тридцять три завкруглюємо боя. Мені потрібно на день зіграти для того, щоб безкоштовно абсолютно взяти собі оцю от машину ПТшечку. Відповідно, по тридцять три боя, тридцять п'ять боїв, тридцять три тридцять п'ять боїв, відповідно, середньому гравцеві доведеться зіграти для того кожен день протягом десяти діб, щоби забрати собі цю машину. Як я вираховував, дивіться, заходите в свої досягнення, переходите в техніку, переходите, не знаю, там, на, на чому ви будете грати. Ну, якщо на десятках, то дивитесь по десятках і дивитеся середній досвід. Наприклад, вісімсот тридцять, сімсот вісімдесят, сімсот сімдесят, що тут ще є, сімсот дев'яносто вісім, ну, тобто дев'ятсот п'ятдесят, дивитесь. І вираховуєте середнє. Відповідно, я так собі зробив на восьми рівнях, порахував, і в мене виходить в середньому, ну, вісімсот десь, вісімсот, дев'ятсот, вісімсот, Ну, тобто на, на менших рівнях набагато легше. Я не знаю, наприклад, на, на шостих, якщо грати, якщо є любителі пограти на шостих, то тут виходить, ну, в принципі, так само, як на цьому. Тут навіть менший десь на чомусь. ка ве два. Ну, так, саме оптимально це, звичайно, грати на, дивлюся так, що на восьмих рівнях для більшості гравців буде саме адекватно все ж таки грати. От, наприклад, на Бізоні в мене вісімдесят один бій і середній досвід тисяча три. Відповідно, на, ці, на цьому танку мені бажано грати, тому що в мене досвід, по-моєму, найбільший серед... Так, передивлюся ще. Серед цих рівнів, так? Напевно, так. От, п'ятдесят три Т П, дев'ятсот сорок шість. Так, на Бізоні в мене, в принципі, саме гарна статистика по досвіду. Відповідно, заходите собі так в ангарчик, передивляєтеся по цій техніці, яку ви маєте, по досвіду, який у вас середній, і вибираєте собі, собі там техніку для того, щоб спокійно проходити цей от марафон. Ну, тобто, думаю, все буде зрозуміло максимально. Відповідно, такому гравцеві середньому, як я, доведеться зіграти в середньому тридцять три тридцять п'ять боїв на день для того, щоб пройти повністю цей марафон, повністю лише на старанність виконуючи завдання. Отже, пишіть, будь ласка, в коментарях, як будете саме проходити ви, чи будете взагалі проходити і чи будете докупляти етапи на кінці, якщо вам буде не вистачати. Всім гарно дякую за перегляд і бувайте!